19-річна Ірина – власниця персидської кішки Сьюзі. Під одним дахом дівчата мешкають вже більше 10 років. Ірина каже, її вихованиця в їжі неперебірлива. Може і котячі консерви їсти, і зі столу щось домашнього вхопити. Та коли з дорослих поруч нікого немає, Сьюзі любить поласувати кімнатними рослинами. Їх вона вподобала ще з дитинства.
Это началось, наверное, еще со школы, когда я приходила, и вазоны просто были все перевернуты, земля рассыпана, и все листочки были обгрызаны.
Найсмачніша для Сьюзі – декоративна пальма. Іра жаліється, куди вона тільки її не ховала. Навіть у кімнаті певний час закривала. Але Сьюзі все одно рослину знаходила.
Как только Сьюзи видит, что мы идем к пальме, она начинает бежать за тобой, начинает лапой тебя трогать, чтобы, ну, как бы просить. И тогда приходится ей, <laughs> конечно, давать, потому что еще может поцарапать и укусить иногда.
Вихід підказала подружка Ірини. Вона порадила купити пальму, яка не боїться зубів пухнастика.
У нас есть растение, которое можно подрезать, и оно вырастает заново, и это растение у нас только для кота.
Така поведінка котів не дивує ветеринара Віталія Романишина. Їсти рослини для них не забавка. Цього вимагає організм, щоб нормально працювати.
Після того, як кіт поїдає рослину, воно ж, звичайно, не переварюється все. І тоді наступає рефлекс рвоти. Тобто таким шляхом шлунок нашого котика вивільнюється від сторонніх предметів, таких як шерсть.
Але деякі види кімнатних рослин для котів можуть бути небезпечними, застерігає ветеринар. Це дифенбахія, фікус, шлюмбергера та кактуси. Після обіду такими смаколиками ваш улюбленець може отруїтися. Тому лікар радить обов'язково придбати для свого котика в зоомагазині спеціально пророщену траву в горщиках.
А так вони, звичайно, можуть Виробляється рефлекс, він знає, що якщо він піде якогось вазону, він може стати мокрим. Дуже добре вирощувати в таких випадках це чи паростки пшениці, чи ячменю. На смак злакові рослини смачніше, їм буде кішка більше підходити саме до цих рослин.
Якщо ж ваш улюбленець і після трави продовжить заглядати на домашні рослини, лікар радить обмотати горщик фольгою. Виявляється, котячі вушка ненавидять шелест цього металевого паперу.
Зараз спеціально випускаються вже комерційні певні добавки, які повністю можна взяти звичайні цитрусові, це мандарин чи апельсин, взяти їхні шкірки і розкласти біля самої рослини у вазон на землю.
Або ж, каже Віталій, можете відбити апетит до вазонів цитрусовими. Є рецепт і для справжніх котів-хуліганів. Щоразу, коли чотирилапий підходить до вашої улюбленої рослини, бризкайте на нього водою з пульверізатора. Вдруге чи втретє намокнути коту навряд чи захочеться.